Завжди, Джиммі, а хто тебе буде заміняти, поки ти будеш на ремонті?
Поки я буду на ремонті, заміняти мене буде вогняний ніндзя.
Я зрозумів, товариш командир, усе буде виконано в найкращому вигляді. Оптімус Прайм. Так, слухаю. Ти будеш лікувати Джиммі. Добре, вогняний ніндзя, я вилікую Джиммі. Полетіли лікуватись. А поки Джиммі лікується, я надаю наказ Таносу піти атакувати котячі війська. Буде виконано, товариш вогняний ніндзя. Тьфу. А як він зник? Так у нього ж перчатка нескінченності, яка збільшує його можливості у 10 раз. Непогано, ось би мені таку. Тьфу! Увага, котики, на території робот. Запускаю літак. Ха-ха-ха. Чу! Чу! Ой! Чау! Чау! Відвезіть мене в лікарню, у мене ока нема. О, Боже, який у Таноса удар сильний. Зараз ми і тебе відвеземо, Мурзік. Я помщуся за те, що ти зробив із Мурзиком та Бенчиком. Ти? Ну і як же? А ось так. Юху! Юху! Вжу! Лови, Бенчик! Пчу! Вжу! Ну все, тепер тобі кінець без перчатки нескінченності.
Я вже зрозумів, що мені треба тікати.
Пчу, пчу, пчу. Здається, він не живий. Тепер за цим аналогом ми можемо створити другого робота, ще сильнішого. Я згодна, але спочатку нам потрібно ізучити його. Тоді починаємо створювання робота-кіборга. А чому Танос не повертається? Я не знаю, Вілджик, у мене вже самого таке питання з'явилось. Я переключився на камеру від лиця Таноса. І що там? Підключення не вдається. Це може трапитися тільки в одному випадку, якщо робот помер. О, ні. У нас перший втрачений робот. У таких випадках навіть я не знаю, що нам робити. Нарешті ми це зробили. Тепер роботам точно кінець. Наш робокіборг готовий.